Добрий день, шановні батьки та любі діти! Я дуже рада нашій відеозустрічі. І сьогодні я розповім вам про диких тварин. Діти та батьки, а як ви гадаєте, хто такі дикі тварини? Дикі тварини – це тварини, які живуть у природі, а не у наших домах чи у зоопарку. Вони живуть у лісах, горах, на полях та в інших місцевостях нашої планети. Дикі тварини можуть бути різними: ведмеді, лисиці, вовки, зайці, білки, їжаки та багато інших. Давайте поближче познайомимося з дикими тваринами. Ведмідь – це велика тварина, яка має велику силу та густе хутро. Вони живуть в лісах і полонинах. Ведмідь в природі є дуже міцним і незалежним. Ведмеді шукають їжу, таку як мед, риба та ягоди. Їх великі лапи допомагають їм рухатися і ловити їжу. Білка – це маленька тварина з густим хутром і гарними пушистими вушками. Вона вміло стрибає та бігає. Білки люблять їсти горішки, які вони зберігають в своїх норах, щоб мати запас їжі на зиму. Вони також живуть в деревах і можуть бігати вгору, до гори, долітати до гілок, де знаходять смачні ласощі. Білка – це дуже спритна та рухлива тварина, яка завжди весела для спостереження. Їжачок – це маленька тварина з гострими голочками, які покривають його спину. Він виглядає, як смішна кулька. Їжачок є нічною твариною, тобто він активний вночі. Він любить їсти комах, жуків, черв'яків та фрукти. Щоб захиститися від ворогів, їжачок згортається в круглу кульку, де його голочки стають неприступними для ворогів. Це допомагає йому залишатися в безпеці. Зайчик – це маленька тваринка з довгими вушками. Він має коричневе або сіре хутро та довгі задні лапи, які допомагають йому стрибати дуже високо і далеко. Зайчики їдять траву, коріння та листя, і вони завжди граються та стрибають навколо. Зайчики також вміють ховатися в траві, щоб залишатися в безпеці від хижих тварин.
Лисиця – це хитра тварина з рудим хутром та пушистим хвостом. Вона вміє ходити та бігати дуже швидко і може стрибати високо. Лисиці живуть у лісах і полях. Вони їдять маленьких тварин, птахів, яйця та плоди. Лисиці – великі мисливці та дуже розумні тварини. Вовк – це велика та сильна тварина з пушистим сірим хутром. Вовки живуть у великих родинах, які називаються зграями. Вони вміють бігати швидко та вилазити на скелі та великі камені. Вовки – це хижаки. Вони також допомагають своїй зграї знаходити їжу та захищати їх від небезпеки.
Діти, пропоную сьогодні скласти описову розповідь про ведмедика. А допоможе нам в цьому ось така схема. Малюнки на схемі допоможуть нам скласти розповідь. Спочатку ми говоримо про назву тварини. Потім, де живе ця тваринка, розмір, вік, колір хутра, довжина хутра, структура хутра, довжина та форма хвоста, розмір вух, форма вух, чим харчується та яку користь приносить людині та природі. Діти, послухайте мою розповідь. Це ведмідь. Ведмідь живе в лісі, біля водоймищ. Це велика доросла тварина. Ведмідь коричневого кольору. Його хутро середньої довжини, м'яке або трохи жорстке. У ведмедя короткий хвіст. Вуха у ведмедя невеликі, округлі. Ведмідь харчується ягодами, рибою, медом, горіхами. Ведмідь є частиною природної екосистеми і розносить насіння рослин. Діти, а тепер ви спробуйте описати ведмедика за допомогою схеми. І я впевнена, у вас все вийде.